Щойно було зафіксований виход ворожої гармати.
Обстрел по позиции.
А что сказала, миномет или ствол?
Мене звати Друг Фіма, я командир БУАРу, батальйон управління артилерійської розвідки. Основна задача для артилерійської розвідки в першу чергу забезпечити роботу гармати азовської артилерії. Щоб її забезпечити, треба знайти ці цілі.
Вітаю, я боєць 12-ї бригади «Азов», батареї управління та артрозвідки. Звати мене Оракул, це мій позивний. Зараз ми знаходимося на виконанні бойового завдання поруч із американською станцією контрбатарейної боротьби Antipiki-36. Дана станція дозволяє нам ефективно працювати на дальності до 24 км тилу ворога і знаходити ворожу артилерію ствольну, міномети та РСЗО. Також в теорії ми можемо працювати із повітряними цілями, але так як ми знаходимося в підрозділі артилерії, на даний момент ми працюємо лише із вогневою технікою. Працює від 10 кіловатного генератору. Станція заїжджає на позицію, розкладається, підіймається її полотно антенне, направляється в бік ворога. Ми точно встановлюємо своє місце знаходження, після чого розрахунок приступає до виконання своїх прямих обов'язків. Принцип цієї роботи – це випромінення. Ми фіксуємо політ ворожого снаряду. І по балістичній траєкторії ця станція може обчислити місце виходу та місце прильоту цього снаряду ще до того, як цей снаряд впаде на землю. Також вона автоматично дає характеристику цілі, тобто, вираховуючи швидкість та траєкторію польоту, вона може охарактеризувати його як міномет, або як ствольна артилерія, або як РСЗО. Можливе виявлення навіть більш дрібного озброєння, такого як АГС, або СПГ, або танк. Ми ці координати передаємо далі на штаб. Ось така форма називається засічкою. Надалі вже працює управління розвідки, збираються ці дані засічки, надалі проводиться або контрбатарейна боротьба, тобто стрільба на заборону, або виявлення та знищення ворожої артилерії. На даний момент ми знаходимося в бліндажі, це стаціонарна позиція, тобто станція заїжджає, розкладається, знаходиться на позиції щонайменше 3 людини, які змінюються почергово. Десь приблизно по 4 години працює кожен з операторів. І на найближчі Приблизно тиждень це стає нашою домівкою.
Вітаю! Мене звати Куба, я бієць 12-ї бригади «Азов» і являюсь оператором автоматизованого звукометричного комплексу. Відносні плюси в порівнянні з РЛС, вона більш прихована, оператори всі працюють віддалено, тобто вона працює 24/7. Обслуговування самих комплексів займає мінімально часу, тобто це там до 5 хвилин. Принцип роботи АЗК доволі простий. Якщо на простих словах, в тебе є декілька мікрофонів, які влавлюють звук пострілу, влавлюють, звук доходить до конкретного мікрофона, комп'ютер це все обчислює і вже видає готову засічку оператору. Далі оператор обробляє цю засічку. Також оператор, він сам вибирає, яка з цих засічок ефективна, яка неефективна, тому що це комп'ютер, це технології, які час від часу помиляються, вони не доволі точні. Засічка є. Піймали ворожий ствол. Щойно було зафіксований виход ворожої гармати. Я зараз це все обробив, передивився. Це доволі, я думаю, точна засічка. Вона далі буде передана на штаб для обробки та, можливо, ураження цілі.
Пришел обстрел по позиции. А что сказала, миномет или стволка?
Не, стволка сказали.
Вот, короче, у нас есть там три засечки. Берем среднюю
Там 157, да?
и отправляем на артиллерию. Передає позиція який-то обстріл, передає азимут, допустим, позиція тут. Ми типа включаємо фільтра, там, грубо говоря, за последний тиждень, щоб прив'язатися более якось статистично, і включаємо всі засічки, які у нас є по направленню. І дивимося, що сходиться по азимуту, по времени, коли типа були виходи. І передаємо туди, туди дають на заборону. А конкретно по виявленням, по ураженням, це вже після обльоту, там, допустим, фотольотів, пілоти нам скидують звіт, що вони знайшли, і ми вже дивимося.
Після того, як взвод РЕР засік якусь із гармат, яка працює по нашим позиціям, по нашим хлопцям, ми обробляємо цю засічку через свої старі розвіддані. Якщо в тому квадраті були ще якась кількість засічок, ми відправляємо туди БПАК нашу крилля, лелеку, валькірію, вона перепровіряють.
Мій позивний Біг Бен, і я командир екіпажу безпілотного літального апарату Мара 2П. Наша основна задача – це розвідка вогневих засобів ворога, дорозвідка та підтвердження ураження.
Якщо є точні координати, передаємо її на нашу артилерію. Артилерія вже наводиться і працює під коригування нашого БПАКу.
Оперативний черговий нам скидає координати і фото для того, щоб ми могли вночі ідентифікувати об'єкт, який нам дають. Відповідно, зараз всі цілі нанесені. Ми будуємо маршрутний план, перевіряємо літачок і підіймаємось в небо. Перевірка зв'язку, як чутно мене. Ми зараз будемо шукати гармати. Далі, вже за планом, який нам дасть оперативний черговий, або просто облітаємо всі цілі з підтвердженням або з просуванням, або з подальшою дією. Тобто, якщо підключаться наші гармати, ми можемо стати одразу на коригування. Відповідно до цього відпрацювати по ворожій артилерії. Я Ворон, посада мене командир взводу БПАКів, тобто командир взводу Крил, Буару, Браг. Мій екіпаж складається з трьох людей. Це пілот, я і два оператора. Тобто один сидить на камері і цільове навантаження, і працює, керує камерою під час польоту. Другий – це наш загальний помічник, який складає і допомагає нам з антенним обладнанням і підміняє нас, коли ми займаємось передпольотною підготовкою, і допомагає нам під час передпольотної підготовки і зльоту. Робота нашого взводу заключається в розвідки, дорозвідки і коригування ворожих позицій, ворожих цілей за ЛБЗ. Плюс. У нас є зараз основна задача, яка була нам дана. Під час польоту нам задачі підкоригували. Так як зараз готова була наша гармата працювати по іншим, то в процесі польоту у нас підкоригувалася наша задача. Ми повернули від пошуку основних цілей і встали на коригування. Плюс. Встали на коригування по ворожій цілі. Є розрив в районі цілі. На цьому моменті ми зазвичай кричимо «Ура!» і матюкаємося. У нас робота відбувається комплексна. Тобто всі складові цього комплексної роботи, ці, скажімо так, маленькі гвинтики однієї системи, всі працюють одна на одну. Яким чином відбувається загалом робота безпосередньо у нас в Буарі, у нас К-12? Відбувається розвідка. Для цього у нас існують свої безпілотні комплекси, які займаються виключно розвідкою. Вони роблять розвідку, після чого комплекси на кшталт моєго роблять дорозвідку. Це буде дорозвідка нічна або дорозвідка денна, після чого подається команда на центр керування, наш пункт управління, де оперативний черговий приймає рішення і разом з нашими засобами ураження відпрацьовують по цілі. Таким чином, по колу у нас йде відпрацювання. Будь то розвідування нових цілей, будь то контрбатарейна робота, стріляють їхні гармати, ми помічаємо звідкіля, робляться засічки виходів, відповідно одразу ж туди летить дорозвідка і одразу ж туди відпрацює артилерія, і потім летить розвідка для того, щоб Підтвердити або спростувати ураження.
Командна робота важлива в цілком на цій війні, будь-де в бригаді, в підрозділі. В нас командна робота дуже важлива, тому що в нас багато засобів розвідки, котрі треба поєднувати в одну: виявлення цілі і наведення артилерії. От це кінечний результат нашої справи. РЕР засікає, крила або дрони фіксують це все і вже передаються або на FPV, або на артилерію.
Піймали ворожий ствол.
Є засічка, є засічка.